Привіт-привіт, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему того, що ми з вами дуже часто, дуже часто думаємо, що відповідь на наші запитання знаходиться десь ззовні. Що для того, щоб ми там досягали успіху, або реалізовували свої цілі, або е, мали гарну самооцінку, або е, там вірили в себе, в свої сили і так далі, що для цього нам потрібні е, якісь спеціалісти, коучі, можливо, бізнес-тренери, можливо, психологи і так далі. Я не виключаю тих моментів, коли нам дійсно потрібна допомога ззовні, і таке буває, ну, тут, тут взагалі питань немає, взагалі, в принципі, робота із собою, вона дуже важлива, і вона дає свої бонуси, вона дає свої плоди. Якщо ви дійсно розумієте, що є проблема і з цим треба, треба розбиратися. Однак, я просто впевнена дуже, тому що зараз маю великі, велику кількість підтверджень того, що насправді всі відповіді є в нас в самих. Просто дуже часто ми настільки вже зневірилися в собі, настільки вже сфокусу-, сфокусувалися на якихось своїх поразках, на якихось своїх недосягнених цілях, на якихось нереалізованих мріях, не досягнутих орієнтирів, які у нас там перед собою якісь були, якісь очікування від себе, якісь там уявлення про те, як все має бути, а воно якось не так, як хочеться. Да? У нас дуже часто наша увага переміщається на те, що ми фокусуємося на тому, чого ми не можемо, аніж на тому, що насправді ми можемо. Ми зараз, ось бачу, до речі, да, є в ефірі, дивлюсь, Віка Ломоносова, да, є якраз учасники нашого інтенсиву, який наразі ось стартував. Сьогодні четвертий день цього інтенсиву, який називається «Просто почни час діяти». І люди виконують завдання в цьому інтенсиві, і мені дуже подобається, які висновки після цих завдань роблять учасники. І, наприклад, один із учасників, коли написав мені про висновки після виконаного завдання, каже, в принципі, я ж знаю, що треба робити. Я знаю, що мені треба, от це конкретно його ситуація, да, але у вас може бути інша ситуація. Він каже, я знаю, що мені треба просто почати планувати день і робити це системно. Я знаю, що мені потрібно аналізувати прожитий день, робити висновки на завтра. Я розумію, що мені потрібно робити аналіз прожитого періоду, наприклад, там раз в місяць підводити підсумки місяця і розставляти орієнтири на майбутнє. Я розумію, що мені потрібно сісти і прописати стратегічні цілі. Я все це розумію, але чомусь не роблю.
І ну, питання в тому, що так, звичайно, дякую, що я сів і це зробив, дякую, що я з цим попрацював, що я це усвідомив, що я зрозумів, да, що насправді я все це знаю, тільки чомусь сам це не робив. Тобто я просто до того, що ми дуже часто себе недооцінюємо, бо ми прекрасно знаємо, що ми маємо робити, ми навіть вміємо це робити. Більш того, скоріше за все, в нашому минулому вже були періоди, коли ми це робили, коли при цьому у нас були класні результати, які нам подобалися, які нас задовольняли. Можливо, у нас уже в минулому, і неможливо, а це сто відсотків, є ті періоди, коли ми відчували себе дійсно щасливими, реалізованими, коли ми були, знаєте, як бувають, я на хвилі, от я зараз на хвилі. У вас точно були в житті періоди, коли ви відчували себе на хвилі. І питання виключно в тому, що якщо зараз не такий період, якщо ви зараз не відчуваєте себе на хвилі, а я розумію, що велика кількість людей зараз дійсно не в дуже гарному стані, і це об'єктивно, бо ми розуміємо, в яких ми з вами умовах, да, зараз знаходимося, через що нам приходиться проходити, які психологічні та фізичні бар'єри нам приходиться долати, і, звичайно, це те, що не піднімає частіше всього, да, навпаки нас опускає. Але при цьому просто згадайте, просто згадайте, що ви робили тоді, коли були на хвилі, як ви діяли тоді, коли було все круто, як ви, які саме, наприклад, можливо, у вас були якісь ритуали, якісь рутинні справи, щось, що ви робили щодня, або якийсь стиль мислення, або якась модель поведінки, яка була тоді. Просто згадайте, як ви себе тоді вели, і подивіться, чи можна це відтворити вже сьогодні. А чи можна якимось чином якийсь із, це, до речі, не важливий момент, це не про те, аби повернутися в минуле і сьогодні страждати з приводу того, як було круто в минулому, як погано сьогодні. От тільки давайте не будемо займатися цим. Увага направлена на минуле, нічого гарного в поточному моменті і на майбутнє вам не дає. Ваша увага має бути на сьогоднішніх поточних діях і на фокусування на ваших майбутніх цілях. Як, виходячи із ваших майбутніх цілей, ви маєте діяти прямо сьогодні. Ось тут має бути ваша увага. Тут і сьогодні, і при цьому з перспективою в напрямку в майбутнє. Нічого, що там було в минулому, нічого із того не потрібно за цим сумувати. Воно було і дай було. І навіть якщо воно було класно, круто і так далі, ви все це можете повторити. Розумієте? Якщо ти щось створив одного разу, ти точно можеш створити це другого разу. Питання тільки в тому, чи ти готовий, чи ти хочеш, чи ти готовий прикласти до цього свої сили, чи ти готовий напрягатися, інвестувати в це свій час, свою увагу і так далі. От, і просто подивіться, якщо ти розумієш, що твій а, класний період життя, коли ти був на хвилі, був, наприклад, тісно пов'язаний зі спортом, а зараз ти за спорт забив і думаєш, от блін, як тоді було чудово, ну то блін, Створи собі умови, і навіть якщо ти не можеш це зробити самотужки, давай подивимося на те, яким чином ти можеш, наприклад, своє оточення таким чином підлаштувати, щоб організувати для себе подібні умови, які були тоді і за допомогою яких ти тоді реалізовувався. І, можливо, зараз ти зможеш це відтворити, хай не в сто відсотків, хай не в такому вигляді, як це було тоді, хай це буде якась інша інтерпретація того, як це може бути. Але при цьому зможеш бути в тому стані, який для тебе є продуктивним. Я, наприклад, точно знаю, що в періоди, коли я активно займаюся спортом, у мене реально висока активність по всіх сферах життя. От якось не буває так, що в спорті я окей, егегей, а у всіх інших сферах життя у мене при цьому затишшя і немає руху, немає змін. Як правило, як тільки я системно починаю займатися спортом, ходити в зал там, або з тренером займатися, або там в різні періоди були, да, у мене там були періоди, коли я щоранку по п'ять-сім кілометрів пробігала. Да, тобто це той стан, коли ти, от, ти такий активний у спорті, і так само це дуже напряму відображається і на інших сферах життя. От у мене наразі настільки насичений темп життя, просто, ну, от реально я прямо розумію, що я зараз на, на, ну, от на піку, на піку того, що можна втиснути в двадцять чотири години на добу, просто. Виходячи із маси активностей. Я розумію, що, можливо, треба було б ось тут ось це поставити на паузу, ось тут, щоб трошки розслабитися, трошки дати собі там перепочити, можливо, ось це не починати, оцим не займатися, а потім думаю, та блін, я хочу це, оце і оце. Давай я подивлюсь, як я можу в графіку це оптимізувати. І так, дійсно, прийдеться там від чогось відмовитись, на чомусь сфокусуватися, але при цьому я точно розумію, що темп при цьому збавлятися реально не буде. А у мене якраз зараз період дуже активного спорту, дуже активного спорту, майже щодня тренування. Так, ну що, друзі, то про що я? Хочу просто підсумувати, що насправді ви все знаєте, насправді відповіді на ваші питання є. Просто е, через те, що фокус вашої уваги е, в поточній ситуації знаходиться на якихось інших речах, ви вже забули, наскільки ви круті, наскільки ви професійні, наскільки ви досвідчені, наскільки ви е, здатні, да, створювати результати. Тому все, що я вам е, пропоную, це в певний момент е, зупинитися, І виділити час на те, щоб з цим попрацювати. Дещо проаналізувати, дещо усвідомити, дещо згадати, дещо для себе прописати, зробити якісь певні висновки і намітити якісь конкретні кроки. І почати це робити. Якщо з цим у вас є складнощі і ви розумієте, що вам в цьому потрібна допомога, тоді не питання. Ми можемо вам допомогти, і для цього у нас є маса інструментів. Курс «Просто почни час діяти» буде у нас проводитися, старт наступний буде третього жовтня, тому якщо ви розумієте, що потрібна підтримка, можете записуватися. По умовам і по всім іншим питанням пишіть в коментарях «час діяти», і ми з вами зв'яжемося і розкажемо, скільки це коштує, які там умови, як це відбувається і так далі. І якщо ви розумієте, що вам потрібна щоденна системна робота саме з вашими планами, якщо от ви розумієте, що саме в тайм-менеджменті є зараз питання, бо, наприклад, зараз у курсі «Час діяти» є люди, які прописують певні свої зони розвитку і розуміють, що у них затик саме в тайм-менеджменті. Я не планую регулярно, я не підводжу підсумки, я не аналізую, я не там роблю план на місяць, я не координую роботу команди і так далі. Я розумію, що це питання взагалі це не бар'єри психологічного характеру, а це бар'єри виключно технічного характеру. Як себе організувати? Якщо ви розумієте, що питання в тому, що ви не досягаєте наразі того, чого хочете, через брак знань або практики в тайм-менеджменті, то тут взагалі не питання. У наш курс Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один – це найперша щаблинка, яка просто допоможе вам настільки увійти в систему, що ви просто зрозумієте, наскільки круто жити з щоденним тайм-менеджментом, з щоденними планами на день, з, зі звітами, при цьому важливий момент, при цьому фокусі на всі сфери життя. Бо інколи людям здається, що якщо вони зараз почнуть активність і активно почнуть там, наприклад, розвиватися в бізнесі або в кар'єрі, або ще десь, то вони будуть страждати інші сфери життя. То якраз в квесті двадцять один ми допомагаємо розподіляти свій час таким чином, щоб вам вистачало часу і на спілкування з рідними, близькими, і на сон, і на відпочинок, і на відновлення, і на все те, що насправді є важливим для того, щоб ви відчували себе щасливим. Бо щастя не тільки в роботі. Ми це дійсно усвідомлюємо. Коротше, в коментарях до цього ефіру пишіть квест двадцять один, якщо не вистачає моментів з тайм-менеджменту, ми допоможемо і зареєструємо. І ті, хто розуміють, що десь потрібен якийсь імпульс, поштовх, бо не вистачає цієї внутрішньої, внутрішньої сили на те, щоб діяти, то пишіть час діяти, ми з вами зв'яжемося. Все, друзі, гарного вам дня і бажаю вам прямо сьогодні ось так заземлитися трохи і згадати, що насправді все у вас є. Ви всі відповіді на всі питання є в нас самих. Просто нагадайте собі, де, як і коли ви були якраз ось тією людиною, яка все знала, розуміла і відчувала, що, що він зараз цар гори. Все. Гарного, класного дня. На зв'язочку завтра о восьмій сорок п'ять, так само тут на цьому місці, на сторінці студії управління часом BogushTime. Пока-пока.